Мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенда Психології, з вами Уляна. Отже, сьогодні буде в нас така філософська тема, як, по-перше, червона лінія у багатьох психологів з відео в відео. Я зауважила на тому, що дуже багато психологів, коучів, у них є якась така основна така червона <laughs> стрічка, яка йде в них з відео в відео, яку вони не можуть відпустити. Тобто це означає, що їх ця тема тригерить. Без назви імен, я думаю, хто багато психологів наших українських дивиться, то зрозуміє, можливо, про кого я кажу. От у однієї пані у нас є така червоною стрічкою йде тема «Я можу собі все дозволити». От в неї на цьому зосереджені дуже багато її етерів, що не треба наповнюватися, не треба себе обмежувати, значить, не треба грати себе скромняжечку, от, дозволити собі, і от більше на це йде ухил. <laughs> Такий, я розумію, що це людина не відпускає, тобто це людину тригерить, і тому там червоною стрічкою йде така історія. Є в нас пані, у якої, до речі, дуже я її люблю, цю пані сама слухаю, в неї йде така історія про прийняття, про таке тепло. От в неї також така, вона <laughs> трошки психолог-мамочка, вона себе позиціонує як психоаналітик. І є такі, ну, є от різні люди, є більш структурні вони, от прям як по підручнику все розповідають завжди. Є категорія, я їх називаю, такі, знаєте, психолог тире, не тире, а дефіс, жовта преса. <laughs> Вони постійно роблять якісь психоаналітичні розбори особистостей людей, які цього не просили, і ладно б ще робили по книгах біографічних або якось людей, які вже померли, наприклад. Ні, вони роблять <laughs> без запиту розбори живих людей або там якихось сенсацій, ну такі, знаєте, бульварні, можна сказати, психологи. Ось, тобто є різні люди з різними напрямками. Я щось задумалася, думаю, що в мене, чи є щось в мене? Ну, окрім політики, ви знаєте, що я люблю політику.
І зараз читаю політичну психологію, курс університетський, то я також, звичайно, про неї розмовляю. Але я зауважила також тема, яка мене часто тригерить, і я знаю, що вона мене тригерить, тому що це з дитинства йде, тема про право бути собою. Це моя тригерна тема, правда, і навіть я подивилася, думаю, от шапочка мого каналу, заставка мого каналу «Ліс», і мені її не хочеться змінювати ні на що, хоча є більш такі персоналізовані <laughs> ці заставочки. Мені не хочеться її змінювати, знаєте чому? Тому що ліс для мене це природність. І природність для мене дуже багато значить. І ця тема мене дуже сильно тригерить. Тому що от кажуть, що у багатьох з нас застрягають з дитинства і, відповідно, входять з нами разом у дорослий вік настанови батьків. І бувають такі, на жаль, деструктивні настанови батьків або когось ще з вагомих для нас членів родини, зазвичай набагато старших від нас, які нас потім дуже сильно тригерять. І одна з настанов, яка вважається дуже деструктивною, це настанова «не будь собою». І, ну, на жаль, в моїй родині, от по маминій лінії, була така настанова, і не тільки до мене, там навіть люди забороняли собі бути собою, керуватися власними почуттями, а не тільки сухим раціо. Там багато було людей по цій гілці маминій, досить таки інтелектуально розвинених, розумних для того прошарку суспільства, з якого вони вийшли. Вони реально були людьми такими, знаєте, ну, які багато читали і так далі. І от все це чомусь в сухому такому залишку приводило їх до того, що вони починали жити дуже сухим раціо і забороняти собі дослухатися до своїх відчуттів, до того, що вони справді хочуть, а не до того, що логічно. І відповідно до цього виховувало і дітей. І, на жаль, от з покоління в покоління, це прямо з старшого покоління почалося, була така настанова, що так, ти можеш бути в цьому світі, тобто ми тебе запрошуємо у цей світ, це вже слава Богу, бо у деяких людей є настанова заборони навіть жити і бути. Ось. <clears throat> Тобто, по факту, ми тебе не хотіли взагалі. Ось, коли кажуть, що ми хотіли замість тебе хлопчика або там навпаки дівчинку, то це настанова не будь собою вже така.
скажімо, неприємна, і це вже такий може бути початок для людини якось трошки сумніватися в собі, що мої батьки, особливо якщо люди взагалі не думають над тим, що вони кажуть, і постійно кажуть, от був би в мене хлопець, то і так далі. І вже дівчинка доросла, і вона все це слухає, що хотіли хлопця, і зараз, значить, не влаштовує <laughs> вона така, яка є, що вона не хлопець, або там була б дівчинка якась інша і так далі. Тобто це заборона бути собою, це настанова не будь собою. Ти, в принципі, будь, окей, що ти є, але собою не будь, оце найголовніше. І от, ну, по татовій лінії у нас такого не було в родині, от по маминій лінії у деяких членів родини, вагомих для мене, яких я сприймала свого часу як авторитети, от була така настанова, що вони навіть собі забороняли бути собою. І от я зрозуміла, що для мене <laughs> дуже така, знаєте, червона прям стрічка по життю йде важливість дати собі дозвіл бути собою, дати дозвіл людям навколо мене також бути собою. Жити не тільки раціо, а приймати те, що в нас є емоції, приймати те, що в нас є тілесність. В якомусь моменті для мене стало зрозуміло, що для мене набагато важливо бути не позитивною і не доброю, а бути справжньою. І якщо мені хочеться, ну, прямо кажучи, вилаятись на когось, наприклад, або от сказати прям такими дуже жорсткими словами, чесно кажучи, через те, що я від природи просто таки, я не гостра людина сама по собі, все-таки, ну, і психологічна база <laughs> дається в знаки, воно може так не виходить прямо, але останнім часом не те, щоб я дуже сильно собі це забороняла, я вам чесно скажу. Особливо, знаєте, після якого випадку? Моя знайома, якщо ти мене <laughs> почуєш і впізнаєш себе, вибач, ну, я так завуальовано трошки там. Одна моя знайома, вона сварилася з своїм ну, партнером романтичним. Сварилася. І, наскільки я зрозуміла, цей романтичний партнер хотів від неї почути справжні її почуття, от справжні її емоції. А вона замість того, щоб... <laughs> І мені було очевидно, що вона була обурена, що вона була розлючена, що так от все було. А вона замість того, щоб от все це якось написати, бо просто нічого не писати, якщо, ну, тому що не всі люди можуть такі гострі емоції в тому вигляді, в якому вони все це відчувають, взяти отак от прям, знаєте, <clears throat> в лоба написати. От замість того, щоб або описати те, або нічого не писати, вона завернула це в такий, знаєте, цукерочний фантик з ввічливості і емпатії, тому що вона культурна <laughs> людина. І натомість і відіслала, значить, йому повідомлення, що там я бажаю тобі всього найкращого, там, ну, по типу кота Леопольда, <laughs> давайте жити дружно. І у відповідь вона отримала матюків. І коли вона у відповідь отримала матюків, я зрозуміла, чому це було. Це не тому, що по ту сторону зв'язку був монстр, а тому, що по ту сторону зв'язку була <laughs> людина, яка хотіла справжності, а не цього культурного постійного обрамлення, оформлення ситуації. І ще я дивилася одну блогерку, в мене є улюблена блогерка і одна з моїх улюблених авторок, її звуть Аніта Мурджані. Вона пережила досвід виходу з тіла в комі, то те, що називається англійською NDE, Near Death Experience, тобто досвід щось біля смерті, можна так перекласти. І ось там, по ту сторону нашого життя, всесвіту, як це правильно сказати, вона багато чого зрозуміла, вона зустрілася там з душею свого батька, з яким за його життя в неї були проблемні досить такі стосунки. І коли вона вийшла з коми, а в кому вона потрапила через те, що в неї була вже остання стадія раку, і вона вийшла з коми, і потихеньку-потихеньку вона увійшла в ремісію, вона видужала. Ну, це такий випадок, знаєте, <laughs> хтось вважає, що чудесний, хтось вважає, що можливий. Ну, я вважаю, що можливий, чесно. Тому що в моєму житті були якісь такі іноді дуже дивні речі, і я сама при операції літала над дахом лікарні, я знаю, що це не був сон, тому що в мене було декілька операцій з наркозом, і Я дуже сильно усвідомлюю, коли що було. От декілька разів я просто засинала і потім просиналася, я нічого взагалі не пам'ятаю. Останнє, що пам'ятаю, як мені вводили у вену наркоз. Ось один раз я бачила сон такий, і я розуміла, що це, ну як, потім, коли я прокинулася, я розуміла чітко, що це був просто наркотичний сон. І один раз я літала <laughs> над лікарнею туди-сюди і бачила, як по-новому паркуються автівки. І це була стоматологічна операція, тому я дуже швидко, через пару годин поїхала додому. За мною приїхала подруга, і ми поїхали додому. І я побачила, що машини запарковані по-новому, <laughs> так як я бачила, коли літала. Тому і мені там такий закон Всесвіту один показали, я колись про це розповідала. Так от, Аніта Муржані, вона казала, що там вона зрозуміла в комі, що важливо бути не позитивною <laughs> і не вічливою, важливо бути справжньою. Для нашого тіла, для наших емоцій, для нашої психіки дуже важливо, щоб ми були справжніми. І я от подивилася по собі, що так, в мене такою червоною стрічкою в моїх відео йде право бути собою. Такий, знаєте, тема, яка мене дуже тригерить, тому що я бачила, як біля мене люди проживали все життя, не будучи собою. Вони кохали одних і все життя жили з іншими. Вони хотіли одну спеціальність і все життя працювали на іншій спеціальності, тобто постійний, безперебійний компроміс з самою собою. Дуже часто це призводило до хвороб таких і, ну, як на мій погляд, це не могло не призвести до якихось жахливих наслідків. І ті люди біля них, які не пристосовувалися під них, а жили своїм власним життям. І от такі <laughs> пристосуванці до цього життя були їм партнерами, а вони проживали більш нормальне життя і менше хворіли. Як би це не було дивно, от такі, які, знаєте, <clears throat> більш агресивні, більш асертивні, більш природні, вони більш природні, більш нормально проживали своє життя. А ті люди, які пристосовувалися і грали в постійний компроміс з собою, вони проживали дуже нещасливе життя. І часто, часто уходили набагато раніше природнього часу.
Тому так. <laughs> І я пам'ятаю, як от з дитинства в мене була, ну, мабуть, така мрія. Я дуже хотіла жити так, щоб я могла бути завжди собою. <laughs> От, знаєте, і я розумію, що це так дивно, заборона бути собою для деяких людей настільки перманентна, що коли вони бачать людей, які живуть постійно так, як вони хочуть, їм це здається якимось дивом і навіть чимось ненормальним. <laughs> Тому що вони вважають, що так не буває. Як би це не було боляче, але батьки, дідусі, бабусі, які все життя прожили не так, як вони хотіли, які себе зажимали, ужимали, були в шлюбі, в якому вже давно не хотіли бути. Я бачила прям в своєму близькому колі і на подругах мами, і взагалі от, <laughs> серед старшого покоління іноді як до людини наближається її супруг, щоб там обійняти, поцілувати, а її вже починає тіліпати. <laughs> І люди живуть, от коли мені кажуть, вони прожили там 20-30 років, і з таким захватом якимось про це кажуть. А я от бачила саме таку реакцію людей, які от прям довго прожили, і вони то жили, і, можливо, якусь повагу мали один до одного, і якимось чином були як теплими друзями, але я бачила, що особливо жінки, яких теліпало часто <laughs> від їхніх супругів, при тому, що це був довгий шлюб. І коли я стала більш дорослою, то от ті жінки, яких я спостерігала, що їх теліпало, <laughs> аж трясло, вони мені вже в більш дорослому моєму віці почали розповідати відкрито, ну як відкрито, нам тет-а-тет, да? З ними тет-а-тет, але вони починали мені про це розповідати, наскільки для неї це компроміс, і зазвичай це був компроміс з самого початку. Жодного разу я не чула історію, і я дуже, дуже багато таких історій переслухала. Я жодного разу не чула історію, що я його так кохала, а з часом він мені став огидним. Це завжди була історія, що це був для неї компроміс для собою з самого початку. Тобто я вийшла заміж для того, щоб піти від мами, для того, щоб не залишитися старою дівою, бо в 23 вже заміж не беруть. А ось тому <laughs> терміново було треба вийти заміж 21, а тільки він за мною бігав. Ну, тобто, і так далі, і так далі. І іноді мені Мої глядачки пишуть, що навіщо ви про це розповідаєте, як змогли, так і прожили. Я про це розповідаю, тому що вони мені про це розповідали з болем і з якимось розпачем, тобто з такою настановою, що я все життя живу не своїм життям. Я все життя живу в компромісі з серцем. Я продала можливість жити своїм життям за те, щоби і там у когось, у кого які причини. Отак от, <laughs> мої любі. Тому, знаєте, коли я подумала над тим, зауважую, що у більшості з психологів є якась така, знаєте, головна червона така стрічка. Я бачу, що людину тригерить ця тема, вона від неї не може <laughs> якось відокремитися, то я зрозуміла і свою таку червону стрічку, що насправді дуже не хочеться будувати з себе фасад. Дуже не хочеться вконтейнувати себе в якийсь, умовно кажучи, там образ. Дуже хочеться натуральності, дуже хочеться можливості бути і красивою, нафарбованою, прилизаною, і трошки сивою, і будь-якою, і мати на це право. І хочеться ще мати право на свою тіньову сторону. Тіньова сторона – це зазвичай оборотна сторона нашого позитиву. Ну, тобто, якщо я дозволяю собі бути такою, як я хочу, там, природньою, і розмовляти з вами тоді, коли я хочу, значить, це якась там сивина і там певна недоглянутість і так далі, там, можливо, не ідеальні умови для зйомки, от все це буде моєю тіньовою стороною. Так що такі справи і деякі люди, які контейнують в тебе певні, або в іншого блогера, або в якусь людину, яку вони вважають в чомусь експертом, вони в неї контейнують щось своє. Тобто мені чогось не вистачає, ага, я розміщаю це в цю людину. І потім, якщо ця людина дозволяє собі транслювати не ці якості, ну, наприклад, хтось не відчуває в собі силу і вконтейнував в іншу людину силу. І ця людина втрачає силу свою і визнає свою тіньову, скажімо, сторону, що вона може бути слабкою, що вона зараз у розпачі, то у таких людей, які вконтейнували це в іншого, в них буває такий розпач, знаєте, такий ідеал падає зі свого п'єдесталу. Або так само, якщо людині, ну, здається, що їй не вистачає зовнішньої краси і лоску, вона може вконтейнувати це в якусь акторку або в якусь блогерку, і потім побачить її <laughs> в неналежному вигляді, і все також, значить, ця красуня падає з п'єдесталу і розбиваються на друзки всі мрії і очікування. Так що, от для мене, я зрозуміла, дуже важливо мати право бути собою і мати право показувати тіньову сторону, не створювати штучний образ. Ще не договорила, почала і <laughs> як звичайно, знаєте, я кудись уходжу, впливаю, як та рибка, в якісь інші теми. До речі, постійно себе за це сварю. Кажу, почала одну тему, доводь до кінця, куди ти в якусь сторону впливаєш. Мені постійно хочеться кудись, якісь, знаєте, розголуження теми. Так от, люди, які прожили не своє життя на підсвідомому рівні, часто вони цього от просто не усвідомлюють. Вони дають своїм дітям, своїм онукам такі поради на життя, щоб вони також не прожили його за їхнім темпераментом, за їхнім характером і за їхнім власним вибором. Чому вони такі настанови дають? Не тільки для того, щоб ті не помилилися, не тільки через те, що вони їм хочуть всього найліпшого, ні. Часто це підсвідомий процес, коли людині буде настільки боляче бачити, що, ну, наприклад, онучка <laughs> обере чоловіка за серцем коханого, коли вона там бабуся 40 років прожила і останні там, ну, зі своїм чоловіком, і, скажімо, останні 30 вже настільки його ненавиділа, скрипіла зубами, але ніхто з них не думав розлучатися, тому що там все має бути залізобетонно. Ось, або мама все життя пропрацювала бухгалтером, мама мріяла бути, я не знаю, там, буде вчителем англійської мови. І їй буде настільки боляче, що дитина піде в інститут за своїм бажанням, що вона може порадити дитині щось зовсім інше. І, звичайно, це буде так завуальовано, ну, під турботу.
І чому тут навіть не можна цих людей якось дорікати цим, тому що найчастіше це несвідомий процес. Люди не усвідомлюють цього. Це підсвідомість працює, щоб убезпечити людину від болю, побачити, що хтось проживає своє життя і дихає на повні груди, тоді як він дихав на 3/4 від того, що було можливо. Так що <laughs> такі довгі в мене розмірковання сьогодні, але чомусь мені захотілося на цю тему поговорити. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!